Всім привіт та запрошую до рубрики «Все, що відомо», в якій ми обговорюємо майбутні ігри та розглядаємо всю інформацію про них та різноманітні інсайди. У першому відео цієї рубрики ми говорили про рідний нам другий Сталкер. Я зібрав всю існуючу інформацію і максимально її для вас структурував, аби можна було уявити, що на нас буде чекати на релізі. В цьому відео ми зробимо щось подібне. В нас вже величезна купа і різноманітних зливів, і фактів від інсайдерів, і багато-багато чого. Тому думаю, що відео буде цікавим і в найближчі декілька хвилин ви дізнаєтеся все, що відомо на цю мить про GTA 6. Давайте починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. В першу чергу, про що хочеться поговорити, так це про локацію. І знаєте, це настільки суб'єктивна думка, що кожній людині подобається саме те місто, яке було в першій грі серії GTA, в яку довелося зіграти. Комусь подобаються неонові вогні Vice City, комусь похмурий Liberty City, а хтось у захваті від сонячного Лос-Сантосу. Здається, що розробники це чудово розуміють, тому була величезна купа різної інформації із різних джерел, що ми отримаємо величезну локацію, яка буде мати декілька міст. Серед них називали Vice City, Liberty City, Carcer City із гри Manhunt та якийсь Cottonmouth. Останній повинен був стати новим для серії містом, прототипом якого за чутками виступав Новий Орлеан. Але з плином часом стало зрозуміло, що ці амбіції будуть трохи меншими, адже спочатку стало відомо, що студія стала дуже приємною для робітників. Тепер вони не перепрацьовують, вчасно йдуть додому тощо. Раніше дуже часто розробники зустрічалися з кранчами, коли сиділи до пізнього вечора. Тепер такого не буде. І тут з однієї сторони кранчі давали змогу зробити щось неймовірне на кшталт GTA 5. А от чи дасть подібний ефект підхід, який є зараз, питання відкрите. Тому що після цієї інфи одразу мережею поповзли чутки, що студія не встигає реалізувати все, що запланувала, і наразі маємо наступне. Остаточною інформацію на сьогодення GTA 6 буде використовувати вже пройдений шлях в минулих частинах, особливо в п'ятій. Буде одне велике місто, і це Vice City. Плюсом буде передмістя та сільська місцевість. Про це нам розповів Том Хендерсон. Також він додав, що місто буде розширюватися через DLC, які будуть додавати нові клаптики локації. Плюсом до того, що це саме Vice City, свідчить і той факт, що злиті відео та скріни, які я, на жаль, не можу показати, тому що видавець закриє цей канал через авторське право, мають дуже багато спільного між реальними місцями, які є в місті Майамі. Нагадую вам, що Майамі став прототипом для Vice City. Гравці вже встигли порівняти деякі моменти, і подібність 100%. Також в одному з випусків новин ми з вами знайшли реальне місце по одному зі скрінів.
Це Хомстед, і в реальному житті Хомстед – це саме передмістя Майамі. В реальному житті воно виглядає якось так, звично для серії GTA. Серед локацій, які ми побачили на зливах, можна подивитися на них в реальному житті. Наприклад, на нас буде чекати парк Бейфронт. Виглядає він ось так. Має як паркову зону, так і ось такий маленький, можна сказати, театр. До речі, там доволі часто проводять різні концерти. Також можна було побачити Портофіно Тауер. Ось так він виглядає, якщо походити на мапі. А також до всього подейкують, що деякі будівлі можна буде рознести. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці. Плюсом до всього, ви можете підтримати цей канал. Ваша підтримка дуже важлива та допомагає мені розвивати цей контент і робити його для вас ще краще. Тому ваша допомога дуже вагома. Посилання на донат буде в описі під цим відео. Всім дякую. Персонажів обіцяють декілька, як у п'ятій частині, але наразі з ними все якось туманно. Адже раніше ми бачили інсайди, що їх буде троє, а зараз кажуть, що двоє. Єдине, на чому точно всі сходяться, це те, що один із героїв буде дівчина. І це насправді подія для цієї серії, адже раніше ми грали тільки за чоловіків. Отже, що це за герої? Деякі стверджують, що це брат і сестра, інші, що це буде три різні людини. Братика та сестричку невідомо як будуть звати, але вони будуть замішані з картелем. Причому через деякий час дівчина буде працювати з картелем, а хлопець буде боротися з ними. За іншою версією, буде два хлопці та дівчина. Її будуть звати Роза. Вона може бути або поліцейським, або дуже крутим хакером. Якщо вона буде поліцаєм, то сюжет буде будуватися навколо того, що її чоловіка вбили. Хлопців звати Рікардо та Кейсі. Один більш схожий на Тревора з п'ятої частини, інший на більш зваженого крадія. На жаль, але з персонажами більше всього проблем, адже інсайди дуже сильно різняться один від одного і щось конкретне дуже важко сказати. До слова, є третій варіант головних героїв, і він потенційно є фінальним. Його ми можемо бачити у нещодавніх зливах, адже на одному з кадрів бачимо, як розробник перемикається між ними, спочатку граючи за одного, потім за іншого. Історія буде будуватися на кшталт Бонні і Клайда. Жінка буде латиноамериканкою та матиме ім'я Люсія. До речі, її потенційно вже почали озвучувати, а саме акторка Олександра Ечаварі. А хлопця Джейсон. Якщо я раніше згадав Бонні і Клайда, то здається, що ці герої будуть дуже круто доповнювати один одного і допомагати виконувати місії. Причому здається, що чоловік буде таким собі бешкетником і тупо, скажімо так, виконуючим все, що йому сказали, використовуючи свою силу та здібність, коли все навколо стає чорно-білим, а найдорожчі речі будуть підсвічуватися. Дуже крута штука, коли йде процес пограбування. А дівчина буде потенційним стратегом, можливо, як я казав раніше, хакером. Отже, якщо підбити підсумки саме за персонажами, то в нас їх точно буде декілька, можливо три, а можливо й два. Всі на сьогодні більш схильні саме до останнього варіанту, і серед них точно буде дівчина. А який ви би хотіли варіант сюжету та персонажів із цих ось трьох? Пишіть в коментарях.
Тепер давайте поговоримо про геймплейні особливості, які можуть на нас чекати в шостій частині. Серед них наразі найбільше інформації, але ми повинні розуміти, що більшість із них буде дійсно фейком. Тому я для вас зібрав максимально ті, які, на мою думку, більш реально побачити у релізній версії. Тому якщо ви тут чогось не почуєте, що колись десь читали, то розумійте чому. Геймплейно гра буде нагадувати саме п'яту частину. Те, як пересуваються персонажі, як дія відбувається загалом, це виглядає як дуже прокачана версія саме GTA 5. Але є деякі маленькі покращення. Наприклад, тепер персонаж вилазить з вікна машини, щоб стріляти. Це виглядає більш круто та цікаво. А ось механіка пограбувань залишається дуже схожою з минулою частиною серії. Загалом світ виглядає наближеним до реальності і дуже сильно нагадує Сполучені Штати Америки. Керування автомобілем також буде дуже схожим, і реалістичної системи ушкоджень, здається, що чекати не варто. Копи будуть діяти більш обережно, а не навалюватися величезною кількістю, щоби тупо завалити головного героя. Тепер вони будуть укриватися за своїми машинами, вести перестрілку та намагатися затримати. Плюсом до всього, займати більш вигідні позиції. Ви, в свою чергу, будете бачити свою основну зброю, яку ви тримаєте в руках, та допоміжну на спині. Раніше такого не було. Персонаж діставав М4 зі своєї кишені. Чи означає це, що зброї загалом можна буде носити менше? Навряд. Думаю, що це буде схожа механіка з CSGO, коли ти, натискаючи Q, міг перемкнутися на допоміжну зброю значно швидше. Щось подібне, можливо, буде і в шостій частині. Також тепер ваш персонаж може відчувати голод, спрагу та інші речі. За цим потрібно буде дивитися, що наче наближає нас до реалістичності, але не думаю, що рокстари підуть на той крок, коли це все буде впливати на ваш геймплей, адже динаміка гри в такому випадку знизиться, і персонаж, можливо, навчиться лягати, чого раніше не було. Враховуючи, що дія буде відбуватися в сучасному світі, ми отримаємо дуже крутий інтер'єр машин, а також смартфон з усіма класними функціями. По-перше, сподіваюся, що на нього тобі не будуть телефонувати кожні 2 секунди, як в GTA Online. А по-друге, функції, які були в п'ятій частині, розширять, щоб взаємодія була максимально цікавою. До речі, люди тепер будуть відрізнятися за зростом. Отже, ось таку інформацію ми маємо зараз. На перший погляд, покращення невеликі, і часом здається, що це буде просто модернізована та дуже прокачана п'ята частина. Але ми побачили та дізналися тільки маленьку частинку інформації. Цілком можливо, що у Rockstar для нас є ще дуже багато різноманітних сюрпризів. Особисто я вважаю, що гра буде дійсно крутою на багато-багато років вперед, але хвилююся за толерантність, аби її тільки не було, як це зараз модно. А ви чекаєте на шосту GTA? Пишіть в коментарі. Сподіваюся, що відео вам сподобалося і ви вліпите свій козацький лайк та підпишетеся на канал. Скоро побачимось!